Усім привіт, з вами Святослав. Сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту Океан Ельзи «Вставай». Пісню замовили Павло Бойчук та Артур Савосін. Замовляйте пісні, заповнивши форму знизу. Приємного перегляду.
Вставай, чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець.
Вступ та куплет складається з двох акордів. Перший з них це ІМ, другий, третій палець на другому ладі п'ятої та четвертої струни та акорду AM. Перший палець на першому ладі другої струни та другий, третій палець на другому ладі четвертої та третьої струни. Бій. Вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, АМ вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Ще раз вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Купу разів. Аж до самого приспіву.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.
Бій вниз, вниз, вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Ще раз вниз, вниз, вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Перший акорд М. Вниз, вниз. Далі бій продовжується, акорд міняється. Наступний G. Другий палець на шостій струні, третій лад, перший палець на п'ятій струні, другий лад та четвертий палець на третьому ладі першої струни. І вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Далі акорд D. Перший палець на другому ладі третьої струни, третій палець на третьому ладі другої струни та другий палець на другому ладі першої струни. Ми граємо два рази вниз, вниз, вниз. Далі акорд BM. Беремо на другому ладі, другий палець на третьому ладі другої струни та третій і четвертий палець на четвертому ладі третьої та четвертої струни. Граємо вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Повільно.
В кінці останній акорд BM грається вниз-вверх, вниз-вверх. Отже, ми 4 рази граємо E, M, G, D, B, M. І за четвертим разом граємо вниз-вверх, вниз-вверх. І далі знову куплет або соло. Притискаємо четвертий лад на третій струні. Їдемо на дев'ятий. Граємо два рази вниз. Далі 9, 9, які поруч написані, граються вниз-вверх. Знову вниз. На 7. Знову на 9. Два рази. Потім вниз-вверх. 9. 7. 9. І з дев'ятки на 12 йдемо. Далі з 7 ладу першої струни до 12 ладу першої струни. Знову 12 вдаряємо. І йдемо на 7. 12 два рази. Та 12, з 12 на 7. Ставимо третій пальчик на 12 лад першої струни. І їдемо з 12 на 17. Два рази вдаряємо. З'їжджаємо. Наїжджаємо на 17. Та два рази вдаряємо. Далі їдемо з любого ладу на 9 лад на четвертій струні. 9 лад на третій струні. Знову їдемо. На 9 лад четвертої струни. Далі 9 лад на третій струні. 8 лад на другій струні та 10 лад на першій струні з'їжджаємо. Наїжджаємо на 7 лад четвертої струни. 7 лад на третій струні. Граємо четверту, третю разом і їдемо на четвертий лад двома пальцями. Далі їдемо на дев'ятий лад четвертої, третьої струни. Граємо четверту, третю. На другій струні восьмий лад, на першій струні 10-й лад. З'їжджаємо. Наїжджаємо на сьомий лад на четвертій, третій струні. Можемо з'їхати і далі 2-4. Два рази. Повільно.
Всім спасибі за перегляд, підписуйтесь на нові відео, ставте лайки. Чекаю ваших коментарів. Всього найкращого. Па-па.